Зараз головне питання – а що чекає на тих, хто не оновить військово-облікові дані? Їх штрафуватимуть. І, власне, сума такого штрафу коливається від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Водночас до адміністративної відповідальності не притягуватимуть тих, хто надасть документи або інші підтвердження, що доводять неможливість оновлення даних упродовж шістдесяти днів. Серед них лікарняний лист, заявив старший офіцер юридичної служби Житомирського обласного Т Ц К та С П Дмитро Молот, але зауважив, кожен випадок розглядатимуть індивідуально. Начальник територіального центру буде аналізувати сутність правопорушення, обставини його виникнення та надавати окрему оцінку для кожного факту. У разі порушення громадянином правил військового обліку представники Т Ц К звертаються до поліції із вимогою затримати цю особу та доставити її до військкомату. Якщо правоохоронці не можуть виконати це доручення, через п'ять днів Т Ц К надсилає на адресу проживання особи паперову вимогу про виконання обов'язку. Цей документ вважається врученим навіть у випадку відмови від його отримання або неможливості вручення поштою. Якщо протягом десяти днів із моменту вручення отримувач не з'явився до Т Ц К, суд ухвалюватиме рішення про позбавлення порушника прав керування транспортним засобом. Окрім цього, неявка на кожну наступну повістку вважається новим порушенням. Обмежень щодо кількості можливих викликів за повісткою немає. На сплату штрафу порушнику дають п'ятнадцять днів із моменту його отримання. У разі протермінування наступна санкція – арешт майна. Зазначу, що її застосовуватимуть лише тоді, коли борг сягне відмітки у сто шістдесят тисяч гривень. До цього ж заарештують і заблокують банківські рахунки. Арештоване майно можуть продавати на онлайн-аукціоні і з отриманого віднімуть суму штрафу, а решту коштів повернуть колишньому власнику майна.
Детальніше зараз будемо аналізувати цю ситуацію з адвокатом. Сергій Старенький долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, мої вітання, доброго здоров'я вам.
Так, доброго ранку вам.
Пане Сергію, ну що ж, сьогодні останній день оновлення даних, і ми розуміємо, що так чи інакше ще черги біля ЦНАПів і Т Ц К, зокрема, не вщухатимуть. Важливо зрозуміти, що тут робити тим людям, які дійсно не встигнуть сьогодні оновити свої дані. Окрім лікарняного, що може бути ще вагомим аргументом, які документи необхідно представити в центр комплектування, аби, можливо, домогтися скасування штрафу і підтвердити те, що ти дійсно не оновив свої дані, тому що не міг це зробити, а не не хотів, скажімо так.
Ну, я думаю, що у цих людей будуть певні складнощі з тим, щоб пояснити, чому протягом двох місяців, шість, ну, шістдесят днів, якщо точніше, вони не змогли виконати свій обов'язок, який передбачено законом. Дійсно, підставою для, скажімо так, визнання поважності таких причин може бути лише хвороба.
Е, тому що відсутність, відсутність людини в Україні, відсутність там інтернет-зв'язку, відсутність можливості доїхати не є, звичайно, цією поважною причиною. Тому, ну, наразі тільки хвороба може бути такою причиною. Звичайно, я погоджуюся з тим, що е, в Т Ц К, С П черги дуже великі, що багато людей не можуть, е, ну, скажімо так, в комфортних умовах оновити ці дані. Працівники Т Ц К, як правило, не створили таких прийнятних умов для того, щоб е, у людей це займало не так багато часу, як е, зараз займає. Але все ж таки було створено альтернативні шляхи оновлення даних. Це і подача документів через місцевий ЦНАП будь-який, або використання застосунку «Резерв-плюс». Я нагадаю, що оновлення даних – це не проходження військово-лікарської комісії. Оновлення даних – це лише те, що людина інформує про своє місце проживання, свої контактні дані, там телефон, адреса і електронна пошта, і е, інформує про свою освіту, інформує про свій військовий облік. Тому е, про...
Пан, пане Сергію, так, але тут ще важливий момент, що, наприклад, я знаю, що є історії, коли люди ще досі продовжують стояти в чергах до Т Ц К, не через те, що вони не хотіли скористатися електронними сервісами, так, а вони скористалися електронними сервісами, а там невідповідність даних, некоректність цих даних, і їм потрібно все одно йти в Т Ц К, аби принаймні відрегулювати цей процес і якось змінити свої дані фактично. І стоять в черзі. Перед ними сьогодні можуть фактично зачинитися двері. Як бути таким людям, що робити в цьому випадку, чи можна домогтись, наприклад, скасування або уникнення штрафу?
Так, ви праві, дійсно є, ну, я б не хотів сказати, що є зловживання в цьому, є ознаки зловживання від з боку працівників Т Ц К в тому плані, що в розшук оголошують неправомірно, неправомірно там не, не приймають певні документи, які подають люди, і під цим приводом дійсно є ну, можливість говорити про те, що людина не оновила дані. Але в такому випадку е, дана людина вжила тих заходів, які вона повинна вжити. Вона подала певну заяву, якщо Т Ц К е, ну, вважає, що там недостатньо документів, або що людина там не, не додала якісь документи, які необхідно додати. Це є підставою для того, щоб потім оскаржувати е, цю постанову про накладення штрафу, тому що людина вживає заходів для оновлення, як це передбачено законом, і не з її вини е, в багатьох випадках е, ну, Т Ц К не, не, не підтверджує, скажімо так, що людина оновила дані. Тобто в даному випадку е, постанова або взагалі не буде складатись, тобто йде робочий процес оновлення даних, або якщо вона буде складена все ж таки про накладення стягнення. Ну, я б рекомендував оскаржувати, якщо людина дійсно зафіксувала хоча б першу спробу за оновити свої дані, і перспективи в суді дуже непогані в даному випадку оцінюю.
Зрозуміло, добре, з цим розібралися, з тими, хто фактично, можливо, ймовірно, не встигне оновити свої дані. Давайте перейдемо до тих, хто все зробив, виконав свій обов'язок, оновив дані і фактично в нього є або витяг із ЦНАПу, або Резерв Плюс додатку, все підтягнулося, або, відповідно, вклеєний штрих-код від Т Ц К. Що очікувати цим громадянам? Які далі можуть бути до них прийняті міри або ж дії? Чи будуть отримувати вони повістки, чи будуть викликатися в Т Ц К, якщо в них документи і все в порядку, є відстрочка, бронь тощо?
Ну, вони свій обов'язок певний виконали, який передбачений мобілізаційним законодавством. Вони оновили дані, Т Ц К про них знає, контакт з ними має. І далі вже включається механізм загальний для всіх, хто може бути мобілізований. Тобто, звичайно, може прийти повістка, людину можуть викликати для проходження військово-лікарської комісії В Л К, і далі вже включається механізм проходження цієї комісії. Тобто, ну, якихось активних дій після цього, як ви оновили дані, від громадянина держава не вимагає, поки не буде повістки.
Угу.
Якщо буде повістка, яка може бути отримана або поштою, або особисто, тоді вже включається механізм проходження В Л К. Я, до речі, нагадаю, що Кабінет міністрів оновив порядок виготовлення та вручення цих повісток. Він зараз уже не такий свавільний, як був раніше, що просто на коліні десь хтось мог, міг виписати дану повістку і там вручити її де завгодно, там в громадському місці або по місцю проживання. Зараз повістка має певний бланк, вона повинна бути прив'язана до системи цієї оберіг, яку ми, яку ми називаємо, і е, вже менше можливостей для отаких от історій, там, коли люди скаржаться, що їх десь на вулиці схопили. Тобто чекайте повістку, якщо прийде повістка на В Л К, треба з'явитись на В Л К. Якщо людина не з'являється на В Л К, то, звичайно, також накладається штраф. Якщо цих два штрафи протягом року накладаються, якщо повторні повістки не виконуються, і це вже порушення мобілізаційного законодавства.
Пане Сергію, можна ще одне питання з приводу надання відстрочок, наприклад, так? Тому що зараз можна в соцмережах почитати дуже багато різних думок. Хтось каже, що були видані відстрочки раніше, до вісімнадцятого травня, скажімо так, і термін дії їх спливає пізніше, там в серпні. Чи залишаються вони досі чинними і фактично, чи треба зараз заново їх продовжувати, скажімо так?
Я думаю, що не треба це робити, оскільки, ну, по-перше, і так навантаження на Т Ц К занадто велике. Якщо відсрочка надана, вона надається рішенням певної комісії, рішенням певного керівника Т Ц К.
Угу.
Тому відсрочка діє на той термін, який вона діє. А якщо у вас її немає або термін дії закінчується, треба відповідно особисто подати ну, необхідні документи, які передбачені постановою Кабміну, і отримати її продовження або нову точку.
Заяву, так. Зрозуміло. Пане Сергію, тут, очевидно, буде все вирішуватись індивідуально по кожному випадку.
Да, да.
Це важливо усвідомлювати.
Саме так.
Дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Сергій Старенький, адвокат, спілкувався із нами. Нагадаю, ми рухаємось далі.